В Греції жінка ініціювала розлучення після того, як Chat G P T передбачив зраду її чоловіка. <laughs> Засоби масової інформації, але не вказано, які саме. Вона використала штучний інтелект для аналізу кавової гущі, і Chat G P T вказав на зв'язок її чоловіка з молодою дівчиною, ім'я якої починається на літеру Е чи Є, я не знаю. Жінка вигнала чоловіка з дому та подала на розлучення, хоча чоловік заперечує зраду. <laughs> Подружжя було разом дванадцять років і виховує двох дітей. От так от, ребята. Так що, знаєте, якщо якби з вами такого не сталося, то не все ще так погано. Ну, дивіться, давайте тако, давайте подивимось тверезо, тверезо на ситуацію. Дівчата, хлопці, жінки, чоловіки. Реально. Chat G P T. Нічого не маю проти, ніколи ще ним не користувався, мені поки що Гуглу достатньо. Плюс це чи мінус, це вже вам судити, не мені. Не знаю, чого я ще до чату G P T не дійшов, не розумію. Може, часу немає, не знаю. Коротше, не важно. Але як можна взагалі додуматись до того? Я не то, що я не осуджую, я аналізую. <laughs> Просто даю альтернативну думку прочитаному. Ні, кожен прав по-своєму, і кожен має право на свою думку. Як можна додуматись в чата G P T, вообще, ну, це те саме, що в Google, я не знаю, я не розумію, як працює цей штучний інтелект, але як можна було додуматись запитати про свого чоловіка, гадати на кавовій гущі і запитати в чата G P T, чи зраджує її чоловік. І він ще й видав, що зраджує. І він ще й видав, що зраджує. Це вже капець. Вона використала штучний інтелект для аналізу кавової гущі, і чат вказав на зв'язок її чоловіка з молодою дівчиною, ім'я якої починається на Є. Як він міг це вказати? Як це можливо? Як? Як? Окей, він міг вказати все, що хочеш. Як можна було в це повірити? Як? Як можна було повірити в те, що Chat G P T сказав, е, проаналізував кавову гущу <laughs> І вказав зв'язок з її, її чоловіка з молодою дівчиною на імені Е. Зв'язок. Дивіться, по-перше, е, согласіться, погодьтесь, зв'язок це не означає. Зв'язок це просто зв'язок, можливо, він просто з нею привітався десь. І то, <laughs> як можна це на кавовій гущі? Взагалі, хто вірить в цей бред? Це кавова гуща, потім там ще виливають яйця, віск. Коротше, хто взагалі в це вірить? Скажіть мені, будь ласка, хто? В мене є якісь наработки на цю тему, там, в моєму розумінні, все-таки більше, і по статистиці, і так, візуально навколо. Цьому всьому бреду піддаються ці всі, ну, це якби свого роду пропаганда. Коротше тако, на дев'яносто п'ять відсотків вчені де якісь довели, я бачив якесь дослідження, читав, що на дев'яносто п'ять відсотків більше пропаганді піддаються жінки. І, ну, це не пропаганда, але оці всі теми там, гадання на картах, на кавовій гущі, я не знаю, виливання во, віску, там, пам'ятаєте, віск виливали? Оце яйця, коротше, вибивали, типу, там яйця в банку кидали і дивля-, дивились на ті яйця, типу, і щось там по тих яйцях базарили, блін. Ну це взагалі такий бред просто, така бредятина. Хто в це вірить? Скажіть мені, будь ласка. Хто в це вірить? І саме головне, саме головне, якщо мама веде свого там до-, дочку чи сина, коротше, свою дитину туди, і дитина навіть може опиратися, сказати, я не вірю в це, там, наприклад, що дитині там років десять, дванадцять, вісім. Батьки наполягають, кажуть, ні, ти мусиш піти, ти мусиш то, ти, ти мусиш, треба. Прививають оцей, оцю, цю бредятину дітям, а потім діти почнуть водити своїх дітей. І так ця цепочка, поки хтось її не обірве, буде продовжуватися, розумієте? Тому що колись бабусі водили наших мамів, а наших бабусів водили їхні мами, і це, коротше, тягнеться з тих часів, розумієте? Ну, колись, окей, колись не було інформації, щоб почерпати якусь інформацію, треба було йти в бібліотеку. А хто ж в ту бібліотеку ходив? Зараз, вибачте за слово, в падляк просто зайти, от даже мені в Chat GPT щось запитатися. Але от бачите, люди зайшли в Chat GPT, чим все закінчилось? Розлученням. Я вже не знаю, чи потрібно людям давати доступ до інформації якоїсь, типу, ні, ну, хто я такий, щоб взагалі обговорювати це питання, потрібно, не потрібно, це право кожного. Але, як ви бачите, доступ до вільної інформації не зі всіма зіграє, як то кажуть, на користь.
Чи, можливо, ви згідні, типу, що жінка мала розлучатися з чоловіком? Я не знаю, може, це я тут один сижу, розпинаюсь, типу, що це бред, що це якось, ну, це, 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 ну, це, це ненормально. Можливо, типу, якби є люди, які згідні з цим, і, ну, я не знаю, <laughs> типу, і, може і таке є, може я просто, якби, ну, не прав, чи що? Ні, я буду стояти на своєму, і я все одно буду, якби, притримуватись тої думки, що це бред. Ну, це бред. Це моя думка, знову ж таки, яка, можливо, нікому не цікава, суб'єктивна. Але це моя думка. Я рахую, що це все, це все бред. Це все навіть не традиції, а це все... Я навіть не знаю, як назвати. Получається, зараз колись гадали на воску, на картах, а тепер Chat GPT розказує людям, жінкам, ну, чи зраджують їм чоловіки. І більше того, жінки ще й вірять в це. А ти, ну, дядя, ти доказуй, правда це, неправда. Ну, іди доказуй. <laughs> Іди теж питай в чата джі пі ті, хай ваші два чата джі пі ті спорять між собою. Хто буде прав? Ну, значить, та сторона і права. Якщо чат джі пі ті чоловіка докаже чату джі пі ті жінки, що він все-таки не зраджував їй, жінка повірить, получається, чату джі пі ті. Або чат, ну, я, ну, ви розумієте, що який це нонсенс, ну, бред просто. Ну, це, я не, я, я не говорю особисто про цю жінку через те, що я її, по-перше, не знаю і не маю імені, фамілії. Я за сам випадок говорю, що для мене це, типа, ну, ненормально. Як мінімум ненормально. <laughs> Як мінімум нормально. Але цей світ взагалі хіба, якби, ну, якщо брати до уваги, що колись е- інквізиція людей страчувала за те, що в них були просто е- родимі п'ятна. Правильно сказав? Родимі? Вибачте. Неграмотний, ви ж знаєте. Три класи освіти. Значить, були родимі, родиме п'ятно в людини на шкірі. Все, його рахували як тавро, ви знаєте самі кого. І якщо люди народжувались рудоволосі, розумієте, на якому рівні свідомості були люди? Так що чимось, ну, якби керувати, чимось диву, чомусь дивуватися не, не є зараз чимось а, ненормальним. Тобто, я правильно сказав взагалі чи ні? Чи не дивуватись, от, не дивуватись є нормальним, тому що я вже нічому не дивуюсь. Ну, типа, А прикиньте, як от другі жінки побачать цю новину і скажуть, ні-ні, це правда, я теж піду погадаю. І підуть, погадають, і їх, їм Chat GPT теж щось там скаже. Ну, це м'яко говорячи, скаже. Знаєте, я би сказав на букву П. Ну, не, не то, що надо. І вони повірять, і все, і знову, і, і прикиньте, і будуть сім'ї розлучатися через те, що Chat GPT написав. До чого ми йдемо? До чого наше взагалі суспільство, населення, я не знаю, цивілізація йде? А ви чули, недавно в Іспанії світло вирубили, там, я не знаю наскільки, на пару годин, в них там був вже чуть ли не колапс. І зараз засекретили причину, чому було вироблене світло. А я десь читав, що може бути причина того, що штучний інтелект або, ну, типа, машина, ну, ви поняли, да, дала збой або не дала збой, а спеціально <laughs> виробила. Це взагалі капець. Може, типа, реально цей фільм «Термінатор» якби з минулого щось знав, ми, я ржав, ржав, а тут, може, це правда? Мені важко осягнути взагалі цю новину і зрозуміти, і це можна ще, я не знаю, скільки часу це об-, о-, обсасувати, обсосолювати, обговорювати, коментувати. Я просто, ну, ех, не дай Бог, пацани, нам попасти в таку ситуацію, щоб ми мали виправдовуватись не перед жінкою, а перед чатом джі пі ті. Ну, відповідно, чи <laughs> перед жінкою. Ну, от як доказати, що це неправда? На яких стовпах стоїть ця позиція, ця аргументація? На яких, на яких стовпах? На кавовій гущі? Що таке взагалі кавова гуща? Вообще, що за бред? Що за бред? Дівчата, я вас тільки прошу дуже сильно, не слухайте цих новин. Часом не просто, ну, якби не беріть до уваги і часом не вздумайте теж собі е, от таким от перевіряти свого чоловіка, аналізувати його дії і все решта. Бережіть свою сім'ю, любіть свого чоловіка. Ви що? Бачите, Греція, Європа, цивілізація. А так, таким займається. Так що, якби... Може, добре, що я ще не користувався чатом джі пі ті. Можете запитати в нього, чим там моя дружина займається. <laughs> Ні, краще не буду, а то ще розведемося.
Понятно, приколи. Ми то прикол тянемо, а в типа реально проблеми. Двоє дітей, дванадцять років разом. Chat G P T. Подружжя було дванадцять років разом і виховує двох дітей. Виховувало. Ну що, ну може тепер буде теж виховувати, але вже окремо. Дивіться, все, не якби послухали і забулись. Все, ніхто там часом не, не починає повторяти той весь процес, каву вагуші, Chat G P T, розлучення, ні в якому разі. Ну-ну-ну, дівчата, ні, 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 і ще раз ні.